У цьому відео хотів би навести саму більшу різницю між посадовою особою та особою. Ми зараз говоримо за державність, де є людина з обширними повноваженнями, це є власне посадова особа. Ось. І, допустимо, є інша особа, така як я, я не є посадова особа, я є звичайна особа. І чим, допустимо, я як особа можу відрізнятися в яких правах е, з посадовою особою, да? Головна відмінність. Як на мене, я виявив головна відмінність в тому, що посадова особа, вона має якби е, свої е, повноваження, і вона має діяти в межах своїх повноважень. Тобто їй буде дозволено тільки то, що можна. Тобто, що прописано в повноваженнях, те вона може і робити. Для особи ж дозволено то, що не заборонено. Тобто це є основна відмінність між посадовою особою та особою. Тобто, ще раз повторюсь, для посадової особи дозволено буде то, що описано в межах її повноважень. Для особи дозволено буде те, що не заборонено.